Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами розберемо передачу м'яча двома руками зверху і розпочинаємо із ковшика. Ковшик, він утворюється двома руками. Пальці ставляться чітко над головою. Великі пальці дивляться трошки вниз, і всі інші дивляться вгору. Руки при цьому локті трішки в сторони, вперед. У вас вказівні і великі пальці повинні ось утворювати такий трикутничок. В передачі ми використовуємо великі пальці, у вказівні і середні. Ці основні пальці, які виконують передачу, щоб передача була точною. Всі останні пальці, вони потрібні тільки як допоміжні. І ми зараз з вами розпочнемо із першої вправи, де будемо вчитися виконувати цей ковшик. Для цього ми покладемо м'ячик перед собою, виконуємо нахил вперед, ставимо руки на м'яч таким чином, щоб утворився ковшик, і піднімаємо його над собою і випрямляємо руки. Ложимо, випрямляємося і продовжуємо повторювати ці вправи. Таким чином підняли, випрямили руки, пустили ручки і поставили. Приступаємо до виконання першої вправи. Зараз переходимо до вправи номер 2, в якій ми з вами повинні навчитися приймати м'яч в ковшик над собою двома руками зверху, але вже використовуючи волейбольні стійки. Нагадую вам, що є три види волейбольних стійок: це висока, середня і низька. І так, нагадую, висока стійка, коли ножки зігнуті і під кутом 140 градусів, середня стійка під кутом 130 градусів і низька під кутом 105 градусів. Зараз вправа номер 2 показує, яким чином ми її будемо виконувати. Підкинути м'яч вгору і зловити його в ковшик у високій стійки. Випрямляємо ноги, руки і переходимо, підкинули м'яч і зловити його в середній стійки. Випрямляємо ножки, ручки. І третє, в низькій стійки. Випрямляємо ручки вгору. І так продовжуємо виконувати вправу. Висока стійка, середня стійка і низька стійка. І продовжуємо.
І низька. Зараз ви самостійно починаєте виконувати. Зараз ми з вами переходимо до вправи номер 3. Для цього ми будемо працювати з високої стійки волейболіста, підкинути м'яч вгору і зловити його в ковшик і відразу ж викинути його догори. Показую, як цю вправу виконуємо. Підкинули і викинути і зловити. Знову підкинули, зловили. Тобто зараз ми трошки фіксуємо його в верхнім прийомі. Оце фіксували, викинули, зловили. І так, продовжуємо самостійно виконувати далі. Зараз ми з вами переходимо до вправи номер 4. Вона виконується так само, як і вправа номер 3, але вже підбиваємо не один раз м'ячик догори, а два рази. Тобто підкинули, зафіксували і стараємося друге підкидання робити вже без фіксації в корзинки. Тобто затримка, підкинули і зразу ж підкинули ще раз. Переходимо до виконання вправи номер 4. Вправа номер 5. Стоячи в високій стійці волейболіста, виконуємо максимальну кількість підкидань м'яч над собою двома руками зверху. Виконуємо вправу номер 5. Переходимо до вправи номер 6. Для цього нам потрібно сісти на підлогу і в положенні сидячи спробувати попідбивати м'яч над собою двома руками зверху. Не забуваємо про корзинку. Працюємо таким чином. Виконуємо вправу номер 6. Зараз ми переходимо з вами до вправи номер 7. Передача м'яча двома руками зверху над собою з положення лежачи. Приймаємо положення лежачи, тримаємо м'яч в ковшику і виконуємо передачу.
Переходимо до самостійного виконання цієї. Зараз виконуємо вправу номер 8. Виконуємо її таким чином. З положення сидячи, виконуємо передачу м'яча двома руками зверху і поступово опускаємося в положення лежачи, а потім поступово приймаємо положення сидячи. При цьому виконуємо передачу двома руками зверху. Почали. Виконуємо таким чином, приготувались, виконуємо самостійно.